Якби не війна, музикант Євген Гудилов продовжував би писати музику і грати з друзями-музикантами у власному гурті. Та серпень 2014-го назавжди змінив життя чоловіка. Страшний ракетний обстріл в Іловайську залишив безліч поранень на його тілі та серці. Він ніколи не любив позувати перед об'єктивом. Втім, на пропозицію стати учасником волонтерського фотопроекту про життя захисників України чоловік радо погодився, бо хоче, аби люди побачили в обличчя тих, хто ціною власного здоров'я та життя боронить українську землю.
Ну, тут много лиц, которые, ну, канули бы, как это в народе говорят, в лета, пропали бы, никто бы и не узнал об их существовании, если бы не подобные проекты. Например, на стенде погибших там есть человек, который меня в Иловайске вытащил, а сам погиб. Там он есть.
Якби не війна, це 146 світлин, розбитих на різні блоки. Тут і кохання бійців АТО та волонтерів, які зустрілися до війни або познайомилися під час дій на Сході. І фото дівчат та жінок, які захищають Україну на рівні із чоловіками. І цілий розділ присвячений загиблим героям. А ще світлини вояків з мамами, фото наймолодших учасників АТО, а також зображення іноземців, які захищають Україну. Цей масштабний фотопроект створювався протягом року зусиллями волонтерів. 122 роботи, які б могли ніколи не народитися, якби не війна.
8 блоков, тематически разделенных. Это неизвестные герои, это погибшие ребята, это любовь, женщина на войне, легионеры, мамы со своими ребятами. Практически все эти истории мы собирали вот целый год. Очень многих знаем из госпиталя, поскольку мы волонтеры Киевского военного госпиталя. Очень многих знаем лично, и по мере того, насколько, как бы, какое количество ребят мы знали, нам очень хотелось рассказать как бы о них.
Цей зворушливий фотопроект викликав неабиякий інтерес у столиці і, приїхавши до Дніпра, вже з перших хвилин відкриття вразив всіх, хто завітав на виставку – волонтерів, представників влади, військових та просто небайдужих мешканців.
Год рождения и год смерти. Ну, то есть ты видишь молодые глаза, полные жизни, и видишь год смерти человека. Это страшно для меня.
Якби не війна – фотопроект, який варто побачити кожному. Це сповідь, надія та пам'ять.
Это все люди, которые, ну, живут вокруг нас, у которых есть своя мирная жизнь, у которых есть дети, у которых есть те, кто их любит, и те, кого любят они. И вы знаете, война, она ну, ломает жизни, то есть ломает жизни, ломает их, ломает жизни их близких. А и вот этот, ну, это надо, чтобы очень многие видели, да, и понимали вообще, что происходит.
Побачити виставку можна до 4 лютого у місцевому Space Hub на проспекті Олександра Поля, 2. Вхід вільний. Об'єктив. 27 канал.